Привіт! Я знайшов вам швидку гру, яка цікавіша за авіатор. Його, як пам'ятаєте, оглядав і навіть виграшні стратегії пропонував. Сьогодні покажу слот Chicken Road, який зайшов в легальні українські казино, але поки є лише в казино Gorilla. І з'явився він лише після того, як провайдер InOut Games випустив другу версію, оновлену Chicken Road 2. Вже бачиш, що слот інтуїтивно зрозумілий і начебто простий настільки, наскільки це можливо. Курка йде по дорозі, а все, що робить гравець, збирає бонуси та вирішує, йти далі чи ні. Ось так, для довідки, виглядав слот Chicken Road першого покоління. Він також є в Gorilla. Графіка стала кращою, як на мене, та й дорога тепер не пекельна, а звичайна. Як на мене, стало більш гуманно. Але давайте повернемось до другої версії. В Chicken Road 2 можна грати в базовому режимі, легкому, бо буває ще середній, важкий та хардкор. Авто їздять то швидко, то не дуже, але потрапити під колеса гравець зі своєю куркою може у будь-який момент. Буває, що машини пролітають одна за одною. Коефіцієнти на легкому рівні починаються з 1,01 і неквапливо збільшуються до 1,03, 0,6, 10, 15. Всього тут 30 ліній. До якого коефіцієнта дострибали, там ви можете забрати гроші. От би ще коефіцієнти не просто змінювались на ті, на які стрибнув, а додавались. Але ні. Я дійшов одного разу до того, що наприкінці екрану бачив коефіцієнт трошки більший 23, але не виграв. Ще бачив на важкому рівні коефіцієнт 38, але до нього також не дійшов. Різниця між рівнями складності в тому, що збільшується коефіцієнт, але й автомобілів на дорогах стає більше, і по більшій кількості поліс вони одразу їдуть скоріше. Але при цьому і кількість ліній зменшується. На середньому рівні 25 поліс, на важкому 22, на хардкорі 18. Максимальний коефіцієнт на хардкорі більше 3 мільйонів. Бачив своїми очима коефіцієнт 391 на хардкорі, але труханув і зупинився раніше. Щодо ставок, то мінімально в казино Gorilla це 36 копійок. Ставку можна швидко збільшити, якщо з'явилася впевненість у своїх силах. Максимальна ставка 7200 гривень, максимальний виграш 360 тисяч гривень. Тобто все, що ви можете забрати на максималці, це X50. Врахуйте цей нюанс. В Chicken Road першої версії по сумам все те ж саме. Щоб не клікати мишкою по екрану, постійно можна перейти на управління пробілом. Клікнули, і ваша курка йде далі або не йде. Результат раунду визначається комбінацією сіду сервера та перших трьох ставок раунду. Слот використовує технологію Provably Fair для визначення результату гри.
Це технологія чесності, що доводиться, заснована на криптографії, яка дозволяє гарантувати, що онлайн-казино веде чесну гру. Реакція на пробіл налаштовується через меню справа. Тут в нас ще налаштування по звуку. І можна ввести якийсь промокод. Я про промокод ніякої додаткової інформації не знайшов, але бот, лінк на якого залишив в описі, може дати тобі робочий промокод для реєстрації в легальному казино в Україні з додатковими бонусами. Ось так виглядає слот, якщо граєш зі смартфона. Це вертикально, а це горизонтально. Мета гравця в Chicken Road 2 проста і очевидна – перейти якомога більше ліній дороги і не потрапити під машину. Як думаєш, ти справишся? Якщо вже грав, пиши в коментарях свій найбільший виграш. Чи знайшов я для себе якісь робочі стратегії гри в Chicken Road? Поки ще ні. Але ти підпишись на канал, якщо я про них дізнаюсь, то підготую окреме відео. Бажаю тобі великих виграшів!